Плюс шістсот п'ятдесят британських ракет «Martlet». Лондон оголосив про новий пакет допомоги Україні. У ньому, зокрема, новітня розробка британських виробників «Martlet». Називають розумною зброєю. Ці ракети можуть використовуватися на землі, на морі, в небі та мають лазерне наведення. Який досвід використання цієї зброї британців і чи стане вона несподіваною для українських вояків, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Жовтень дві тисячі двадцять першого року Королівський морський флот уперше запускає ракету «Мартлет». Вона лише надійшла на озброєння британської армії, на неї покладають великі надії.
Missile um, being a laser beam rider, so wherever the laser's pointed, the missile um, will go, which makes it um, perfect for use against very small, fast-moving targets, um, jet skis, fast um, inshore attack craft, et cetera.
Це універсальна ракета, вона має лазерне наведення, тобто куди вказує лазер, туди вона й рухається. Це робить її ідеальною для використання проти малих швидких цілей, як, приміром, водні мотоцикли, а також проти повітряних загроз.
Um, but also, due to the nature of its um, laser beam riding characteristic, it can be used against air targets.
Ми вже провели випробування цих ракет проти невеликих безпілотників.
So we've trialed it.
Нині керованими «Мартлет» оснащують військові гелікоптери «Wildcat». Їх вже успішно застосовують у Червоному морі в операції проти хуситів. Для управління цією зброєю тренуються не лише пілоти гвинтокрилів.
I'll be working with the uh, flight commander there to make sure we're in the best position for a missile release, putting the aircraft into what we call pre-launch constraints and ultimately uh, pressing the button to release the missile.
Працюю з командиром польоту, щоб упевнитися, ми зайняли найкращу позицію для запуску ракети. Фактично, я лише натискаю її кнопку, а далі це вже відповідальність спостережника та командира польоту – направити ракети вниз на ціль.
Um, at that point, it will then uh, be handed over to the uh, observer and flight commander to guide the missile down to the target. Uh, as the missile leaves the canister, it'll be traveling up to approximately one and a half times the speed of sound and then going uh, downrange towards the target.
Коли вона від'єднується від контейнера, рухається майже зі швидкістю звуку, а потім йде вниз до цілі.
Керована ракета «Мартлет» малогабаритна, багатоцільова та універсальна. Може влучати в об'єкти на землі, на воді та в повітрі. А запускати її можна з транспорту, тих самих гелікоптерів чи кораблів, а також із штативів чи навіть переносно-зенітних комплексів.
Hi, I'm Mark Finney. I'm the flight commander on H M S Defender.
Ми можемо формувати зону, де відстежуємо цілі з будь-якого боку на відстані близько чотирьох морських миль, це сім з половиною кілометрів, і можемо спостерігати ракету аж до відстані чотирьохсот метрів від нашої цілі.
Uh, on the day of firing the missile, I'll be in the left-hand seat, which means I'll be controlling when we fire the missile and where the missile is firing to, so making sure that we've got the correct target set.
Та виявляється, справжнє бойове хрещення «Мартлет» пройшли в руках не британської армії, а української. Ці ракети Лондон таємно передав ще на початку повномасштабної війни. Відтоді ними успішно борються з ворожими безпілотниками і розвідувальними орланами, і ударними шахедами. А також на рахунку «Мартлета» один російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Ось український боєць проводить майстер-клас з користування британською ракетою.
Основна відмінність даного П З Р К від інших. Е, Дана ракета керується самим оператором, тобто тим, хто зробив пуск, за допомогою джойстика.
Великим пальцем ви супроводжуєте ціль, щоб марка суцільна червона була постійно на центрі цілі.
Щоправда, до цього часу в зе ес у було не так багато мартлетів, щоб гучно про себе заявити. Від початку Великої війни надійшло кілька сотень. До кінця цього року Лондон обіцяє ще шістсот п'ятдесят. Немає подробиць щодо того, які саме ракети дають, бо крім базової модифікації, існує ще й Martlet «Крилата бомба». Це дешевший варіант, який можна використовувати для запуску з безпілотників. Такі подарунки для Києва залишаються доволі унікальними, бо віддають не те, що припадало пилом на складах і що не шкода. А Лондон спеціально зробив замовлення на виготовлення новітніх ракет на суму майже триста мільйонів доларів. І більшу частину цього замовлення віддасть зе ес у. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.